У Національному музеї виставили дві давні ікони Юрія Змієборця. На перший погляд, вони абсолютно однакові, втім різні композиційно і за часом написання. Один із Юріїв з церкви села Станилі належить до фондів Національного музею. Його датують початком чотирнадцятого століття. Інший трохи пізніший – початок п'ятнадцятого віку із колекції Студіону.
Вона є показовою як твір, який найкраще презентує візантійський стиль іконопису, надзвичайно лаконічна, символічна композиція. І цікава тим, що Юрій зображений на чорному коні, що є дуже рідкісною, рідкісною композицією.
А от на сто років старшу ікону знайшов отець Севастьян Дмитрух у селі Старий Кропивник на Дрогобичині.
Були ікони на дзвіниці, які були вилучені зі вжитку, їх не вживали. Ми тільки забираємо ті ікони, які були вилучені зі вжитку. Ну і одна з них, яку я забрав, була на зверху полотно наклеєне, і на полотні зображено святий Юрій, також на чорному коні.
На виставці показують і ще пізніші нашарування. Обидві давні пам'ятки відновлювали реставратори Національного музею.